І сьогодні ми всі побачили, наскільки створені прекрасні європейські умови. Наші жінки, як наші матері, як наші дітки, заслуговують, щоб в таких умовах народжувати, щоб в таких умовах лікуватися, щоб в таких умовах перебувати. Це справжні європейські умови. Сьогоднішній наш перинатальний центр «Мати і дитини» з року в рік покращує свою матеріальну базу, розвивається.
Для перинатального центру, який є сьогодні закладом третинного рівня, він єдиний в області, який несе відповідальність за всі складні випадки жінок, які поступають з екстрагенітальною патологією. Всі дітки, які народжуються передчасно тут, в перинатальному центрі, вони мають право на життя. І для нас це важливо. Це ми зараз тут у відділенні інтенсивної терапії для дорослих. Так? Тут вони обладнані сучасними ліжками, сучасними апаратами ШВЛ, швидкої вентиляції легені, моніторами спостереження, інфузоматами для процедур внутрівенних введень. Так? І найважливіше, що сьогодні тут є проточно-витяжна вентиляція, клімат-контроль, обладнаний у нас комп'ютерами, так, інтернетом, всі підручні зручні приміщення, так, які можна там матеріальною базою, так, для персоналу є кімнати відпочинку, так, маніпуляційні. От ви бачите все, що потрібно для роботи цього, воно сконцентровано тут.